Привіт, я Вадим, радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про прочитане у травні. Я прочитав всього п'ять книг, небагато, але в цілому книги мені всі дуже сподобались, тому місяцем я своїм читацьким задоволений. Могло бути, звичайно, більше, завжди є куди більше і краще, але ем, я щось читав доволі повільно, я читав в своєму темпі, нікуди не поспішаючи, те, що мені було цікаво, і мені сподобалось. Зараз я вже в червні намагаюсь прочитати набагато більше, у мене з'явилось більше часу і навіть а, більше бажання читати, тому а, деколи буває менше, деколи буває більше, це все залежить від розміру книг, від а, того, як я себе почуваю. Я думаю, ви розумієте, про що я. А, тому давайте будемо переходити до вже розповіді моєї про прочитані книги. А, вас, як завжди, попрошу перед цим поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також напишіть коментар, щоб підтримати мій канал, щоб відео змогло побачити більше людей. Можете також поділитися цим відео зі своїми друзями. Я буду вам за це дуже сильно вдячний. І давайте переходити до першої книги, яку я вважаю найкращою прочитаною за цей місяць. Найбільша прочитана книга за травень, також одна з найкращих книг, які я прочитав загалом цього року, і також вона входить в список моїх найулюбленіших книг за життя, і це Джон Ірвінг «Молитва за Овена Міні». Я читав декілька років, біля трьох років тому, попередньо видану книгу видавництвом «Фабула» Джона Ірвінга, це «Правила будинку Сидру», тому я вже був знайомий з автором. Мені дуже сподобалась та книга, і, звичайно, я дуже хотів прочитати наступну. Взагалі, я хочу читати всі книги Джона Ірвінга. Мені дуже подобається, як пише цей автор, про що він пише. Цю книгу я теж дуже сильно полюбив. Тут нам розповідається про дружбу двох хлопчиків, двох героїв, які дружать з самого дитинства. Починається книга з того, як на бейсбольному матчі, коли їм біля дев'яти років, Овен Міні, який завжди був маленьким, мав такий дуже високий голос, доволі відрізнявся від своїх однолітків і через це з нього кепкували. І він має найкращого друга Джонні, і на цьому бейсбольному матчі стається нещасний випадок. Він б'є по м'ячу і він потрапляє в голову матері Джонні, через що вона помирає одразу на місці. І так починається наша історія, починається книга. Погодьтесь, доволі оригінально. Джон Ірвінг, як завжди, пише щось на межі з абсурдом, дуже психологічно, але часто в його книгах, як я помітив, бувають такі нереалістичні, але дуже цікаві події. Були моменти, коли я вголос сміявся, особливо з вистави різдвяної, яку ставили діти в церкві. Також, дочитуючи книгу, я плакав, настільки ця книга емоційна і так чудово пише Джон Ірвінг, такі американські гірки емоційні я відчував, читаючи її. І ось після цього нещасного випадку Вони продовжують спілкуватись, вони спілкуються майже все життя. Овен Міні є таким собі доволі диваком, також в нього доволі дивна сім'я, мама, яка дуже депресивна, і тато, який має кар'єри, де він видобовує граніт. І також Овен Міні є доволі релігійним, вони разом ходять з Джонні в недільну школу. В цій книзі загалом дуже багато релігії, тому що наш головний герой, починаючи свою історію, вже живучи в Канаді, маючи сорок з чимось років, він згадує своє дитинство. Ця історія ніби написана в ретроспективі. Він є віруючим, вірянином. Роман починається з того, як наш оповідач Джонні, він розповідає, що завдяки Овену Міні він повірив в Бога. Тема релігії завжди для мене дуже цікава в книгах. Я, звичайно, ні в що не вірю, але все одно мені дуже цікаво е, читати на цю тему. Тут багато е, таких дратуючих, можливо, деколи моментів, коли люди е, вже трошки втрачають якусь <laughs> частинку здорового глузду через а, релігію, але в цілому це і є стиль Джона Ірвінга. Обожнюю читати книги про дорослішання, про дружбу, про якусь а, американську глушину. Тут дуже детально описується тодішній історичний період, це війна у В'єтнамі, а, багато роздумів головного героя, я так думаю, це й автора про цю війну, про тодішнє правління, про обман політиками. А, доволі багато в цій книзі саме роздумів про війну у В'єтнамі. І ще мені сподобалась дуже післямова, яка є не зовсім післямовою. Сам автор, він вирішив замість післямови розповісти нам про те, як він пише перші речення в книзі, вже коли він дописав повністю її, коли він дописав повністю роман. Він вважає, що перше речення дуже важливе, тому що саме завдяки ньому дуже часто читачі обирають ту чи іншу книгу, тому він багато роздумує про це, приводить приклади інших своїх вже написаних, виданих романів. І а, давайте я зачитаю вам перше речення, тому що <laughs> раз я вже про нього згадав, можливо, завдяки цьому і вас зацікавить ця книга. Я приречений до кінця свого життя пам'ятати хлопця з дивним пронизливим голосом, але не через його голос і не тому, що він був найменшим з усіх моїх знайомих, і навіть не тому, що він зробився знаряддям смерті моєї матері, а тому, що саме він став тією причиною, яка спонукала мене увірувати в Бога. Я зробився християнином завдяки Овену Міні. Перше речення, і мені дуже воно подобається. Цікаво, до речі, було дізнатися, що автор завжди пише перше речення після того, як написав роман. Я особливо ніколи не задумався про перше речення і про їхню важливість, тому Джон Ірвінг <laughs> змусив мене помітити таку доволі цікаву річ. Я полюбив цю історію. Це справді одна з найкращих книг, яку я прочитав цього року. Я точно можу сказати, що Джон Ірвінг, прочитавши дві його книги, це один з моїх улюблених авторів. Я з нетерпінням буду чекати, коли далі видаватимуть його книги. Наскільки я розумію, видавництво «Фабула» планує видавати його книги.
Буду їх дуже чекати, сподіваюсь, це буде поскоріше. І мені імпонують взагалі такі доволі великі американські романи. Я люблю описи про життя, майже про все життя, добре прописаних головних героїв зі своїми злетами, падіннями, таких дуже багатогранних, непростих, таких заплутаних в житті. Мені таке завжди імпонує, тому для мене взагалі нічого дивного, що ця книга мені сподобалась. Звичайно, моментами, буквально трошки мене деколи піддратовували ці релігійні моменти, але вже дочитавши книгу, коли після мови автор розповів, що він теж не є особливо релігійним, просто йому була цікава ця тема, то я зрозумів, навіщо це взагалі все було, і а, до кінця ти вже починаєш розуміти взагалі ставлення автора до релігії, тому вона не те, що прям релігійна. Це щоб ви не боялись, бо, можливо, хтось буде такий, як і я, коли бере книгу, починає читати, і там дуже багато релігії, дуже багато церкви, і я такий, я не хочу про це читати, але книга зовсім не про це. Якщо ви теж її вже встигли прочитати, обов'язково напишіть, як вам, чи сподобалася вона вам так сильно, як і мені. А, чи плакали ви в кінці? Я трошки поплакав. І взагалі дуже полюбив головних героїв, не хотілося з ними, звичайно, розставатись. Це завжди ефект таких великих книг. <laughs> Чим більше з героями проводиш часу, тим менше хочеться з ними розставатись, тому обожнюю. Буду ще, думаю, багато про неї розповідати в майбутніх відео. Наступна книга, яка теж мені дуже сподобалась, теж одна з кращих книг цього року, і це Джейн Остін «Гідність і гонор». Я вже розповідав, що читав минулого року в Джейн Остін Ему, і мені та книга надзвичайно сильно сподобалась. Дуже чекав, коли видадуть видавництво Апріорі книгу «Гідність і гонор» в цьому саме виданні. Воно мені дуже сильно подобається. Я вважаю, що це найгарніше видання, яке зараз може бути. Також мені писали в коментарях, коли я показав, що буду читати цю книгу, писали, що здивовані, чому саме така назва, тому що також у нас перекладають назву як «Гордість та упередження». Особисто я, прочитавши історію, можу сказати, що «Гідність і гонор» абсолютно підходить до цього роману. Мені подобається ця назва, вона не викликає у мене якихось запитань. Тут справді дуже багато про гідність і про гонор. Гордість та упередження, звичайно, теж може бути. Як на мене, гідність і гордість майже одне те саме. Гонор та упередження трошки, звичайно, відрізняються, але в цілому книга як і про те, і про те. Мені подобається те, що ця назва є такою ніби оригінальною, тому що всі інші перекладають тільки гордість та упередження, і у мене такий примірник з гідність і гонор, ніби якась особлива книга, щось таке. Також я дізнався, що перекладачка це Тетяна Некряч, не впевнений, чи правильно я вимовив її ім'я, тому вибачаюся, якщо щось не так. Вона писала в своїй сторінці у Фейсбуці, що вибрала саме таку назву, тому що вона хотіла зберегти алітерацію назви і взагалі вона їй більше подобається, як я зрозумів. Тому в цілому в мене немає претензій до назви, мені вона сподобалась, мені роман сподобався.
Він викликав у мене дуже багато позитивних емоцій, одна з кращих книг, тому зараз в мене цей роман, ця історія асоціюється тільки з цією назвою, тільки з цим виданням, тому що це було перше моє знайомство з цією історією. Я знаю, що багато чули, дивились якісь екранізації, чи читали, можливо, в дитинстві, підлітковому віці цю історію. Я особисто ні, тому а, зараз в мене асоціація тільки з цим виданням, і я його дуже сильно люблю. Розповідається нам тут про сім'ю Беннетів, в яких є п'ять дочок, яких, звичайно, в той час потрібно видати заміж. Наша головна героїня Елізабет Беннет, можна сказати, одна з найрозумніших, можливо, скоріше найкмітливіших в цій сім'ї, саме з дочок. Вона доволі така харизматична, не найкрасивіша, як часто пише авторка, як всі вважають її не самою красивою в цій сім'ї. Вона особливо не задумується так сильно про її заміжжя, як її сестри. І в сусідній будинок, маєток, заїздить новий орендодавець, який одразу зацікавлює матінку сімейства. Місіс Беннет – це взагалі цирк на дроті, я вважаю. Вона дуже кумедна, деколи дуже дратує, але вона однозначно є родзинкою цього роману. І цей орендодавець, містер Бінглі, якщо я не помиляюсь, він туди приїздить разом зі своїм другом, містером Дарсі. Містер Бінглі одразу захоплюється найстаршою і найкрасивішою дочкою Беннетів, це Джейн. Вже після неї йде Елізабет, і Елізабет не одразу знаходить спільну мову з містером Дарсі. Я думаю, ви точно чули, навіть якщо не читали, не дивились, що тут нам розповідається про кохання містера Дарсі та Елізабет Беннет. Навіть я про це знав, практично більше нічого не знаючи про цю історію, але про їхні імена і про їхнє кохання від ворогів до коханців. І ми просто слідкуємо за їхнім життям, за їхніми переживаннями, за їхнім спілкуванням, першим коханням. Тут дуже багато затишних прогулянок, посиденьок, балів, танців, подорожей. Це було просто прекрасно, приємно, затишно, комфортно. Я обожнюю цю історію, дуже рекомендую, якщо ви її ще не читали. Якщо не прочитали, то обов'язково напишіть, як вам. Я хочу теж прочитати всі книги, які будуть видані в Джейн Остін, але, звичайно, щоб мені подобались видання, тому що я ще той любитель гарних видань. Тому обов'язково буду продовжувати своє знайомство з авторкою, теж одна з моїх улюблених авторок. Наступна книга, про яку я розповім, це також моя улюблена авторка. Якось так виходить, що ми йдемо по моїх улюблених письменницях-письменниках. Це чиста випадковість, далі такого вже не буде, обіцяю. Але я прочитав в травні, нарешті прочитав книгу, яку хочу прочитати вже декілька місяців. Це «Храми веселощів» від Кейт Аткінсон. Я прочитав до цього вже три книги Кейт Аткінсон, це четверта, і можу сказати, що це точно, точно моя улюблена авторка. Мені дуже сподобалась книга «Життя за життям», «Руїни Бога», яку я прочитав минулого року. Також я цього року прочитав «За лаштунками в музеї», теж мені дуже сподобалось. І книга «Храми веселощів», яка доволі відрізняється від попередніх книг, але все одно стиль авторки, він чудесний, я обожнюю те, як пише Кейт Аткінсон. Це у нас нуарний роман, описуються події післявоєнного Лондона.
І починається роман з того, як з в'язниці виходить доросла жінка, така собі мафіозі тогочасна, яка має багато клубів, якщо я не помиляюсь, шість клубів, також у неї шестеро дітей, майже кожен займається тим чи іншим клубом, і вона виходить з в'язниці, повертається до своїх цих темних справ. Паралельно у нас тут є також детективна лінія, це частково детектив. У нас є такий собі похмурий, дуже праведний детектив, в якого дружина має якийсь психічний розлад, і він так страждає, і хочеться добитись справедливості, хочеться повалити цю імперію нашої Неллі Кокер. До всього той час знаходять декілька тіл молодих дівчат, і він намагається це все розслідувати. І саме ця детективна лінія дуже мені нагадала твори Агати Крісті. Я прочитав у неї чотири книги, і вони мені теж доволі сподобались. І от я зловив оцей вайб, цю атмосферу Агати Крісті. До всього, якщо не зважати на детективну лінію, то Кейт Аткінсон чудово описує сімейні стосунки дітей, батьків, багато різних ліній, саме дітей Неллі Кокер, які а, доволі дорослі і намагаються знайти себе в цьому житті, в цей доволі важкий час. За цим всім дуже було цікаво слідкувати. Я обожнюю такі атмосферні, такі трошки похмурі, нуарні романи. А, також з нетерпінням чекаю, коли ще наш формат видасть щось в Кейт Аткінсон. Наскільки я знаю, вони планують видавати її серію детективів. Сподіваюсь, цього року видадуть першу книгу, я обов'язково її прочитаю, тому що, ну, моя це авторка, мені надзвичайно подобається, як вона пише, про що вона пише. Я насолоджуюсь її книгами повністю від початку і до кінця. Якщо ви читали цю книгу або читали щось інше в Кейт Аткінсон, то обов'язково напишіть, як вам, бо для мене це однозначно любов. Передостання книга, теж, яка мені дуже сильно сподобалась, яка точно входить в топ кращих книг цього року, і це ісландська авторка Берґтора Снайбйорнсдоттір і її роман «Свиняча голова». Я обожнюю цю серію від видавництва. Серія називається «Сучасна класика», в якій багато виходить книг саме скандинавських авторів. Я обожнюю скандинавську прозу, їхню атмосферу, похмурість, багато таких диких якихось природних, первісних описів характеру людей, якась така завжди спорідненість людини, природи, багато такого психологізму і якогось навіть трагізму. Мені це все дуже сильно подобається, тому не дивно, що і ця книга мені також дуже сподобалась. Тут у нас розповідається про чоловіка, свиняча голова, це його так називала його покійна дружина. По її розповідях, так в Китаї, звідки вона називає свого коханого чоловіка. Наш головний герой, він має інвалідність, він в одного дня у віці п'ятдесяти років вирішує замовити собі дружину з Китаю, нарешті не бути самотнім. Але історія взагалі не кумедна і не розважальна, а навпаки, вона дуже така трагічна, дуже багато сумних моментів, що я, звичайно, люблю, тому що <laughs> обожнюю депресивні книги. Я думаю, ви точно про це знаєте. Тут у нас велика цікава історія, але весь пазл ми складаємо тільки в самому кінці. Ця книга написана надзвичайно психологічно, дуже тонко. Я обожнюю такі заплутані почуття, такі дуже складні характери. Все доволі, як на мене, реалістично, тому що люди взагалі непрості, і стосунки між людьми теж це не завжди просто. І ця книга саме така. Також дуже атмосферно написана. Я обожнюю те, як пишуть скандинавські автори. Це завжди так дуже точно, деколи скупо, небагатослівно, але ніби кожне слово, кожне речення на своєму місці і ідеально передає всю ідею, всю історію того, чого задумала авторка. Я вже з нетерпінням чекаю наступну книгу, яку видасть видавництво в цій серії, обов'язково її читатиму. Я її збираю, я прочитав чотири попередні книги в цій серії, вони мені дуже сильно сподобались. Також ісландських письменників я дуже люблю Сіона, я читав минулого року «Місячний камінь», читав «Дитя землі», обидві книги мої улюблені. Взагалі Ісландія для мене дуже така загадкова, цікава країна, тому якщо ви знаєте ще якихось ісландських авторів, то порадьте мені, тому що мене дуже інтригує проза цієї невеличкої країни. І остання книга також від видавництва, і це українська авторка, сучасна українська авторка. Я доволі рідко читаю українських авторів, але а, давно хотів прочитати цю книгу. Це Дар'я Чайка «Майже хороші хлопці». Книга, яка доволі була популярна минулого року, ну і зараз вона теж доволі популярна. Я часто а, бачу, як багато хто її читає, а, тому теж мені захотілося. Це український квір-роман. Тут нам розповідається про двох головних героїв. Наш оповідач Тьома, він повертається до школи в одинадцятий клас після літніх канікул, і з ним не спілкується його найкращий друг дитинства Кім. Весною попереднього навчального року всі дізнались про те, що Кім гей, тому що злили його особисту переписку в мережу, і Тьома не розуміє, чому вони перестали спілкуватись і не спілкувались все літо, хоча вони найближчі друзі. А він повертається до школи, хоче зрозуміти, що взагалі відбувається між ними. І незважаючи на те, що це доволі підліткова все-таки історія для таких більше дорослих підлітків, читається теж дуже швидко. Першу половину взагалі я, можна сказати, проковтнув, мені дуже вона сподобалась. Друга читалась трошки складніше, тому що там вже з'явилось більше проблем, з'явилась така трошки напруга, і це мене засмутило. Я коли засмучений, я не дуже швидко читаю, і для мене ця книга трошечки вийшла емоційно складною. Багато чого мене зачепило, звичайно. Я рідко читаю українських авторів, саме тому, що для мене читання – це ескапізм, мені хочеться втікати кудись далеко, в інші світи, подалі від ем, мого знайомого побуту, але в той же час мені хочеться відкривати для себе якихось нових українських авторів, мені теж хочеться бути ніби в тренді. Дуже часто чую позитивні відгуки на українські сучасні романи, які мене зацікавлюють, і я не шкодую, що я прочитав цей роман. Тут, звичайно, багато проблем, багато якихось тригерних навіть моментів, таких як булінг, проблеми батьків і дітей, гомофобія. Але в той же час прекрасно описується дружба, перше кохання, якісь намагання зрозуміти себе, що взагалі робити в цьому житті, і зрозуміти правила гри в цьому житті. Я таке дуже сильно люблю, обожнюю романи дорослішання. Тому, якщо ви читали цю історію, напишіть, як вам, чи сподобалася вам книга так само, як мені. На мою думку, ця книга справді варта уваги, тому якщо ви ще її не читали, то обов'язково беріть, вам, думаю, теж сподобається. І це все, це моє маленьке прочитане в травні. Не так і багато книг, але в цілому, як ви зрозуміли, книги мені сподобались, тому я задоволений цим моїм читацьким місяцем. Завжди є куди краще. Я намагаюся сприймати <laughs> реальність такою, якою вона є. Я не можу встигнути все, я не можу прочитати всі книги, які хочу, так само, як не можу купити всі книги, які хочу. Тому нічого не залишається, як тільки відпускати ситуацію, намагатись насолоджуватись теперішнім часом, реальністю. І <laughs> я намагаюся це робити. Звучить, звичайно, ідеально, але не завжди виходить. Якщо ви читали якусь з цих книг, напишіть про це в коментарях. Для мене це дуже важливо, тому що саме коментарі, я знаю, просувають відео на YouTube. І я дуже вдячний вам за перегляд, взагалі дуже вдячний, що ви дивитесь мої відео, залишайтеся зі мною на каналі. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!